Менше споживання електрики із загальної системи, більше власної генерації. У такий спосіб фонд енергоефективності заохочує фінансово об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів до енергетичної незалежності. Одна із таких програм «Грін Дім», на яку подали шістдесят чотири заявки на майже дев'яносто два мільйони гривень. Про успішний досвід тих, хто скористався цією можливістю, і тих, хто тільки збирається, розповість Олександр Кривокульський.
Бачите, своєрідна покрівля, але ми знайшли варіант встановлення панелей, підібрали панелі в розмір цих прольотів.
тридцять шість сонячних панелей на даху цієї багатоповерхівки вже генерують електрику для будинку. Цю сонячну станцію встановили понад місяць тому.
Потужність, яку вони можуть виробляти при сонячному дні, це п'ятнадцять кіловат електроенергії за годину. В залежності від сонця це може бути менше. Звичайно, от як зараз ми бачимо ранок, ми бачимо туман, їх ефективність невелика.
На такий крок мешканці багатоповерхівки пішли через страх залишитись без електрики після російських обстрілів. Цей досвід вже переживали у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тоді рятував генератор, каже голова О С Б Б Валерій. Однак разом із мешканцями порахували, що його використання затратне.
Затрати пов'язані з витратою палива, з персоналом, який це паливо повинен заправляти, привозити, десь зберігати, контролювати, потім цей генератор потрібно обслуговувати, то е, кіловат електроенергії виходить досить і досить дорогий.
Влітку подали заявку на програму від Фонду енергоефективності «Грін Дім». Після візиту аудитора почали шукати підрядника, купили панелі та акумулятори. Обладнання та встановлення коштувало майже мільйон гривень.
Так як ми закуповували більш потужні акумулятори для можливості перебування в автономному режимі в період блекауту набагато більше годин, то компенсація в нас була не сімдесят п'ять відсотків менша, але сумарно ми отримали від Green Dima чотириста сорок тисяч.
Завдяки сонячній станції О С Б Б економить власні кошти, оскільки накопичена електроенергія живить ліфт, теплопункт та насосну станцію. Встановлюють сонячну станцію в О С Б Б «Наша щаслива оселя». Її керівниця Любов Башинська каже, планують встановити на даху будинку шістдесят дві сонячні панелі.
Ставимо сонячну електростанцію високовольтну на тридцять кіловат, а акумуляторів ми ставимо аж на вісімдесят кіловат. Маємо підтримувати життєдіяльність обладнання чотирьох насосів води гарячої, чотирьох насосів тепла і чотирьох насосів води холодної.
Тут теж порахували мешканці, що більш надійним буде саме сонячна генерація енергії.
Взимку це не про економію, а дійсно для забезпечення правильного тепла.